Слава на вірність вітчизні! Цей патріотичний проєкт об'єднав героїв праці, лицарів розбудови незалежної України. У святковий урочистий день 12-ї річниці нашої незалежності підприємства і організації, установи і громадяни звітували перед державою та українським народом про свої трудові перемоги. Відзнака «Слава на вірність вітчизні» – символ вищої сходинки суспільного визнання. В останні серпневі дні відзначається велике християнське свято Успіння Святої Богородиці. В історії світового православ'я воно знаменне як день заснування Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Здавна у горах над Дніпром існували печери. За літописом, монахи Антоній і Феодосій 1051 року спорудили монастир над печерами, який згодом став центром поширення та утвердження християнства. З того часу Києво-Печерська лавра – священне місце і головна духовна обитель усього православного світу. У день Успіння Святої Богородиці Українська православна церква спільно з Міжнародною академією рейтингових технологій і соціології урочисто відзначили благочестиву діяльність наших співвітчизників. У церкві Різдва Богородиці на території Свято-Успенської Києво-Печерської лаври відбулась урочиста церемонія вручення церковних нагород тим, хто робить свій внесок у відродження християнських святинь та духовної культури українського народу. Нагороди вручав митрополит Київський та всієї України Блаженніший Володимир.
Сьогодні велике свято в нашій лаврі і у всій нашій православній церкві. Якраз в цей день ми вас запросили сюди, щоб відмітити ваші труди на благо церкві, держави і нашого українського народу. Я, вітаючи зі святом, прикликаю на вас Боже благословення і прошу прийняти церковні відзнаки вашого труда і подвигу.
За значний внесок у розбудову України нагороджується Потебенько Михайло Олексійович знаком ордена «Святий князь Володимир» IV ступеня.
Орденом Свята Анна IV ступеня нагороджується Солов'яненко Світлана Дмитрівна.
Это награда не только мне, это награда всем тем, кто приумножил, кто помог мне сберечь и помогает сберегать ту огромную часть души и сердца и прекрасного голоса моего дорогого супруга Анатолия Борисовича Соловьяненко.